Дорогі мої глядачі, і знову вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. І зараз будемо робити таке прогнозування на тему, таку термінову тему, чому був, був такий сьогодні нічний обстріл дев'ятого березня, з чим це пов'язано, а головне, чи будуть ще повторення. Тому приєднуйтесь і будемо з вами розпочинати. Тому що все насправді не просто так. Сьогодні я вам хочу трішки пояснити, чому так відбувається. Будемо сьогодні працювати з колодою Голос Таро, Голос Арканів. Будемо сьогодні працювати з колодою Таро ключів, Таро дверей. Отож, давайте розпочинати. Передусім, що я хочу зауважити, що якраз вночі перед тим, як мав цей масований обстріл відбутися, я вже казав сьогодні в прямих ефірах, було мені дуже недобре. При тому такий стан, ну, пояснити його досить складно. Знаєте, це стан, коли в голові багато думок одночасно, ти нічого не можеш конкретного виділити, такий сумбур свого роду. І такий от стан, знаєте, коли ти розумієш, треба там, ну, лягти спати, відпочивати. Ти не йдеш спати, ти не йдеш відпочивати. Такі, знаєте, як от, як то так сказати, як на стрьомі, от як щось має статись, щось має статись. І коли о другій годині ночі п'ятдесят дев'ять хвилин розпочалась повітряна тривога, я зрозумів, чому в мене був такий стан. І я зрозумів, що ворог буде зараз старатись, наскільки їм можливо, не виключено відновлювати такі тактики нічні. Тому я хочу передивитися сьогодні, чи будуть ще подібного роду такі нічні атаки. Також я хочу нагадати, що прогнозування ми робимо кожного тижня по регіонах гарячих точках. І от, як бачите, цього разу збулося те прогнозування наше тиждень на тиждень. Тому слідкуйте, будь ласка, за цими прогнозами, тому що там теж є важливі підказки. І саме от важливий момент. Чому друга ночі п'ятдесят дев'ять хвилин? Ну, грубо кажучи, третя ночі.
Або тому, що це час, це пік максимальної активності нечисті. Максимальної активності нечисті. І після вчорашньої нашої енергопрактики, коли ми далі їх продовжуємо бити, гатити, вони починають активно нападати. І це не лише на рівні фізичному, це й на рівні енергетичному. Тому що відчувають, що приходить їм кінець вже, вже кінець кінцем, такий кінець остаточно, і хочуть наостанок наробити біди. От як це пояснюється. Чому нечисть біснується? Зараз будемо дивитися, робити розклади. Тим більше співпадіння, не співпадіння. Знаєте, я в співпадіння дуже, скажімо так, дуже так в даних ситуаціях вірю, тому що сьогодні в нас дев'яте березня, день народження Шевченка. От, тому, мабуть, і не співпадіння, що саме цієї ночі ця нечисть, щоб вона горіла вогнем вічним в пеклі і у вічних муках. Це так, констатація факту. Вирішили зробити саме отаку масовану атаку. І на рівні енергетичному вже, знаєте, це відчувалося, це така підготовка вже була кілька днів. Тому що вже день перед тим, вже було якось так, знаєте, ну некомфортно, недобре. От всередині як недобре, як ти розумієш, що щось має бути погано. І навіть така десь закралась думка вчора вночі, коли почала лунати повітряна тривога. Така, знаєте, не то, що закралась, повернулась думка, що знов треба як, ну, спускатись в підвал, в укриття. Знаєте, бо нараз є повітряна тривога, і ти розумієш, ну так, можна не йти в укриття. А тут прям вчора така думка, може таки спускатись, йти в укриття. І я зрозумів так, гади планують щось дуже серйозне. Тому довелося енергетично ці всі речі включати, спрацювати. Тому в мене сьогодні теж такий стан, який, знаєте, прострації, ще й такі дуже дивні снились сни в зв'язку з цим всім, які, знаєте, як якесь як зазеркалля. От, от, от в сні таке лунало, як зазеркалля. Все як, як навпаки. Пішла така фраза «повернення циклу». Тобто так, як було колись, хочуть зробити, так, як було колись. Тобто нічні оці атаки, виснаження людей, щоб знову ж таки, раз програють, то спробувати завдати удару по критичній інфраструктурі. Таким чином вони і показують вкотре те, що вони програють на фронті, а отже їм треба хоч якісь дати результати.
Але слава силам і слава нашим хоробрим воїнам. Більшість того гадства вдалося відбити. Так, дійсності, в моїх же таких, як я кажу, рідних краях, в моїй стороні, звідки я родом, це Львівщина, Золочівщина. Гади таки завдали, на жаль, шкоди. І загинули люди. Тому бачимо, що не зупиняються вони, щоб завдати побільшої, побільшої шкоди, бо розуміють, що приходить їм кінець. Я вкотре висловлюю щирі співчуття всім, хто постраждав цієї ночі, і рідним, і близьким, хто людям, хто втратив, вірніше, рідних і близьких цієї ночі, тому що це є, це є страшні речі. Але ще раз кажу, та вся рашистська наволоч відповість за кожен, за кожен такий їхній вчинок. І будуть вони горіти вогнем вічним в пеклі, у вічних муках. А тепер давайте подивимось розклади. Тому ви не дивуйтесь, що я сьогодні в такому неособливому настрої. Знаєте, який, який день, такий, мабуть, настрій. От. Але я ще раз кажу, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. І разом ми ту нечисть здолаємо, тому що приходить їй, врешті-решт, кінець, той, який ми всі так довго чекали. Це не просто початок їхнього кінця, це кінець їхнього кінця, отак і хочеться сказати. Так, а особливо такий стан, коли ця наволоч зачіпає ще й твої теж рідні краї і завдає непоправної шкоди. Може, вони ще не розуміють, що програють, вони цього й не зрозуміють, навіть коли програють, я вам скажу більше. Так, давайте будемо дивитися. Все-таки причина, чому нечисть біснується. Перша причина. Бо немає тих перемін, які вони хочуть. Друга причина. Бо закриті в них дороги для перемоги. Не збуваються їхні бажання. Третя причина.
І дороги будуть закриватись перед ними далі, а також вони розуміють, що нам надходить вже активно допомога. Буквально на днях теж, наскільки, якщо я правильно пригадую, було чергове оголошення про відправлення леопардів в Україну. І буквально от маємо за день-два, вже вони почали наносити удари. Ще одна причина. Звичайно, для них це як жатва. Чим більше невинних душ погублять, тим більше вони думають, що вислужаться перед своїми темними господарями. Чому ж? Бо налякати людей, навести страх, навести жах, завдати жертв, завдати смертей чим побільше. От, четверта причина маєте. П'ята причина – це так, щоб люди ще більше зневірялись, розчаровувались, опускали руки, щоб ще більше панікували. Наведення страху, бо це карта у нас п'ятірка пентаклів. Поки нема підтримки, вони стараються навести максимальний страх. Оце, щоб кажу, було розчарування, поневіряння, щоб люди розчаровувались, зневірялись, але ще раз кажу, зараз час, я, я завжди це наголошую останні ефіри. Я казав, що зараз буде особливо складно, якщо ви пам'ятаєте, тому що фінальні бої завжди найскладніші, завжди найскладніші. І от вони цього хочуть. Чому вони цього хочуть, наведення жаху? Я вже вам наголошував не в одному прямому ефірі. Тому що вони цим живляться, нечисть живиться нашим страхом, нашими оцими переживаннями, поневіряннями, втратою віри. Вони цього хочуть і далі добиватись. Тому нам ні в якому разі не можна втрачати ні віри, ні надії. Ми маємо вірити в те, що Україна переможе. Ми маємо вірити в наших хоробрих воїнів, вищі сили. Ми маємо далі духовно рости і розвиватись, маємо духовно пробуджуватись і мінятись. Тому що чим на вищих вібраціях ми будемо, тим швидше ми виграємо цю війну. І на рівні енергетичному, і на рівні фізичному. Тому давайте перестанемо вкотре цю нечисть підгодовувати емоціями, оцими страху, переживань і, поневі... і, і зневіри. Це дуже зараз важливо. Це один з моїх ключових сьогоднішніх таких послань, меседжів для вас, дорогі мої глядачі. Тому що ми маємо один одного максимально підтримувати. Бо в цьому якраз і полягає наша перемога, в об'єднанні. Про це я говорю ще з самого першого дня повномасштабного вторгнення. Тільки в об'єднанні сил та енергії ми зможемо подолати всю ту нечисть.
Давайте подивимося, давайте подивимося, чи задумає ворог подібні ще атаки. Питання в тому, щоб пробудити росіян, хай самі пробуджуються. Ми робили прогноз, в них і далі будуть наростати оці всі бунти, протести, не знаю. Дай Бог там і, щоб нарешті громада і люди повстали і просто знесли. Просто знесли під чисту оту всю сатанинську владу, яка там править. Чи будуть вони ще задумувати подібного роду атаки? Так, будуть. Вже от дві карти підказки випали. Тобто загнати людей далі, от бачите, в глухий кут маніпуляції. Показати свою певну силу. Для чого вони це роблять? Показати свою силу, що в них є там запаси, що в них є то, що в них є то. І вони, помітьте, як вони цього разу, яку вони зробили комбінацію, використали різні види ракет, щоб їх було якомога важче там відслідкувати, збити і так далі. Але ще раз кажу, слава силам і нашим хоробрим воїнам. Таки Богу дяку, Богу дякувати, вдалося збити багато. І от знову ж таки, бачите, планують якусь як диверсію, диверсію, теракти. Так, вони думають, вони планують. І теж мені ця карта більше про такий нічний період часу. Знаєте, теж так само, щоб ще щось підірвати, щоб нашкодити, щоб завдати побільшої шкоди, поки ми от вже з дня на день, дай Бог, отримаємо ще більше підсилення і підкріплення. Особливо, як я наголошував ще в одному з прогнозів, енергія йде зміни і підсилення якраз після одинадцятого числа. Пам'ятаєте, цей тиждень він по прогнозу і не був таким хорошим і добрим. А в нас одинадцяте число вже, Богу дякувати, післязавтра. Дивимося ще. Планувати, то вони планують. Чи їм вдасться? Ну от вони зараз то все так добряче, то, що підготували за останні, я б сказав, два-три тижні, нанесли удар. Незадоволені вони цим. Незадоволені. Чому? Бо вони не отримали бажаного результату. Вони вкотре думали, чим побільше зробити жертв і чим по максимуму покласти, як то кажуть, енергосистему України. Їм це не вдалося. Але маємо черговий момент, де, наскільки я пригадую, теж сьогодні з офіційних новин, бо так дякую глядачам, час від часу це якраз мені повідомляєте і пишете, Що через оці їхні обстріли знову ж таки десь там знеструмлена Запорізька атомна, якщо я правильно пам'ятаю з цих новин. І це черговий момент такої точки напруги. От вони, кажу, на, нашкодити, диверсія, нашкодити, чим побільше. Но вони не задоволені, тому що вони не досягли все одно того, що вони хотіли, і вони вкотре навіть хотіли ще плюс перевірити, наскільки ми спроможні відбити отак, отаку комбінацію атаки. І вони далі щось ще придумають. Тому реально такі повторення ще можуть бути. Але, як я сказав, час тої нечисті завершується і добігає кінця. І вони дуже будуть зараз пришвидшуватись, бо вони розуміють теж, вони, сам повірте, не дурні, вони розуміють, що коли йде точка зміни енергій, і їхні там, навіть ті самі, які там зараз і астрологічно, як там планети стоять, і нумерологічно, і так далі, і їхній час просто добігає до завершення. І з кожним днем там йде теж зміна, рух, там я не, там не астролог і не нумеролог професійний, ну так теж від когось почув офіційні новини, там мої друзі, колеги, знайомі про це говорять, що навіть так там йде і розташування планет, що якраз це все, що найбільше чорне висить, десь ще зараз над Україною і в оцих всіх конфліктних моментах, воно все активно переходитиме в сторону Росії, якраз от після, а, після двадцятого березня, потім ближче вже наступний етап, після там двадцятого, там ближче вже під кінець квітня. От тому б'ємо тих гадів далі. Ще одна карта. Бачите, аркан перевернутої віри. Аркан перевернутої віри. То, що вони хочуть від нас добитися. Правильно, не дочекаються, тому що ми віри, вірили, віримо і вірити будемо. А після таких ситуацій ще більше. А після таких ситуацій ще більше. І все-таки їхні оці от плани, ну, не вдасться їм реалізувати. Не буде як достатньо тої підтримки, яку вони хочуть. Нема. Аркан місяця. Тобто вони можуть спробувати робити повторні ще масовані атаки нічні, ну їм зараз треба підзбирати ресурс, тому це може реально зараз зайняти ще там період від чотирьох, п'яти до шести днів як мінімум, і навіть до півтора-два тижні як максимум, тобто йдуть ці проміжки. Ось. І відповідно, і відповідно їм треба час, а часу в них нема. Давайте подивимося ще по цій масованій атаці, ще подивимося з цих кілька карт.
Чим допомагає або шкодить ворогам і нам час повнолуння? Ну, взагалі, в час повнолуння нечисть теж максимально активізовується. Коли місяць от в повні, багато робиться якраз тих негативних впливів, негативних програм, порчельних програм і так далі. Саме от дуже багато є в такий період. Тому відповідь сама собою напрошується. Чому вони саме в такий період активізовані? Я кажу, тут ще співпадає так, дев'яте березня, народження Шевченка. Плюс час їхній добігає кінця. Знову ж таки, хочуть відновити цю тактику, як я вже сказав, щоб чим побільше жертв налякати. Правильно, бо коли людина вночі спить, то важко навіть зосередитися, там сирени, там щось летить, там, ну, одним словом, це важко якось навіть себе зібрати докупи. Ось. І е- тому вони зараз можуть це якраз і відновлювати, ці тактики, але треба мати чим. Вони попробували, подивилися, що їм цей їхній план не вийшов, зараз щось інше будуть думати. І плюс, рахуйте, повнолуння ще співпало, в тому числі. От всі кажуть, кілька таких факторів в один. Ви питаєте, чи міг їм на даному етапі допомогти Іран? Я тут можу сказати так, що перше, що мені взагалі йде, яка от фраза, що вони як самі щось там виготовляють, скручують, зліплюють докупи, це раз. Чи звідти йде допомога, йде енергія плюс, значить звідти теж якась допомога все-таки надходить, може якісь ще комплектуючі, чи щось там нечисто, все одно, щось там нечисто, все одно. І ще третє, що я, йде така фраза, вони як шукають ще від кого підтримки, допомоги, але вони не можуть знайти тої підтримки, допомоги. Це, що вони десь там Китай пробували так просити, це все відкрилось славно, явно, пам'ятаєте? Ось, як то там було та вся історія. Тому ці всі такі в такому варіанті поставки так далі їм якби закрилися. От. Рицар Пентаклів. Ну так, я кажу, от навіть в тому плані, де вони що пробують, чи якимись темними способами когось мовляти, за це платити гроші, це є, так. Рицар Пентаклів. Далі, що вони ще? Ну от, Верховна Жриця, бачите, перевернута карта Верховної Жриці, тобто немає нічого таємного, щоб не стало явним. І за ці всі поставки, і за ці всі, що там і дрони, і це все, це все далі інформація буде активно відкриватись. Хто поставляв, що поставляв, коли поставляв, це все йде карта відкриття інформації. Не добились вони цієї ночі то, що хотіли. Так, карта стихія вогню. Дев'ятка мечів. А ще більше на себе накликали.
От вони на себе і далі накликають той свій час кінця, чим побільше. Я вам пояснював в одному з ефірів недавніх, що чим більше вони роблять саме отаких кроків, саме отаких, ем, саме таких вчинків, тим більше вони собі, як то кажуть, глибшу яму копають. Так що вже як впадуть, то остаточно і навіки вічні амінь, щоб там вони і запечатались. Втрачені життя не відновити. Я розумію, ще раз кажу, от, дев'ятка мечів. Налякати, побільше жертв зробити, для чого це робилось. Так, вісім пентаклів, відновлення ресурсу, накопичення і п'ятірка кубків. Немає, немає, бачите, тут навіть взагалі така карта намальована. Така трохи, така трохи лякаюча. Бачите, я так продемонструю її. Тут якийсь такий в нас мужчина. От. І рука в нього така, як бачите, як в крові. І він так ніби так дивиться на ту руку в крові, чи то він поранений, чи то така десь там, як то кажуть, як, знаєте, теж як якась як чорна меса, таке враження взагалі копається в крові і п'є ту кров. От, от, от таке, от бачите, що робиться. Жах, які карти. Але п'ятірка кубків. Невдоволення. Невдоволення. Повнолуння в нас, дорогенькі мої, відбувається кожних два тижні. Тобто в нас місяць молодий, два тижні він орієнтовно росте, так? Потім він у нас повний, повнолуння, потім він в нас два тижні спадає, потім знов він йде як пустий нульовий, потім знов два тижні росте, і так кожних два тижні йде зміна циклу. Тому повнолуння, воно випадає кожних два тижні. Є новолуння, це новий місяць, а є повнолуння. І воно було, це повнолуння, якраз от перехід сьоме, восьме, е, так, сьоме, восьме березня. сьоме, восьме березня, якраз активна фаза повного місяця. Ну, сьогодні теж, сьогодні вже він поступово починає йти на спад. Чекайте, чекайте, що ви там пишете? Китай знаходить можливість допомагати через Корею, але кінець вже невідворотний. Раша кане. Кане у літу. Ну, я зрозумів, так, що вони там йдуть в бездну, правильно все. Там все одно немає тої допомоги, тої підтримки, того, на що вони би там ті Та Росія, на що б вона розраховувала. Постійно кажуть, тут п'ятірка кубків, тут так, тут так, тут так. Тому вони все-таки, ще раз наголошую, спробувати повторити це можуть. Поки, поки ми ще очікуємо на основну допомогу для перемоги. Повторити, щоб нашкодити. Основне, що вони ставлять собі за план, що мене радує, не вдасться вкотре. Загроза ще для життів мирних людей є, на жаль, є. І треба і далі енергетично працювати і над тим всім, щоб зараз от втримати весь цей, втримати весь цей і енергетичний фронт, і фізичний фронт, і втримаємо, і зможемо, і разом переможемо. За Бахмут подивіться, будь ласка, мій прогноз. В суботу я робив, і післязавтра в суботу буду робити черговий прогноз за Бахмутський напрямок. І ще за Бахмут я говорив, що позавчора, чи ні, вчора, після нашої енергороботи, там пішла енергія підсилення і стало більше відсотків можливість утримати і відбити ворога. Бо останні два тижні було шістдесят-сімдесят загроза захоплення, тридцять-сорок можливість утримати і ворога відбити. З вчорашнього дня енергії стало більше, як можливості відбити. Тобто вона десь так стала не шістдесят-сімдесят відсотків, а шістдесят і сорок. Тобто шістдесят, якби йде загроза захоплення, сорок таких твердих можливість відбити. Тобто якби стало дещо більше. Так що дай Бог, дай Бог. Любі мої, мусимо організувати ефір питання-відповіді, бо я бачу, вас ще таке, таке, таке цікавить. Я по правді кажу, я цими днями з цими енергетичними е, теж війнами, я почуваю себе не в самій найкращій формі зараз, бо тому що війни й далі тривають, битися треба. Я е, кажу вам, як є, я організуюся з ефіром питання-відповіді, бо є в мене вже тепер помічниця, трошки розвантажує мене, там відписує, віддзвонює, тому е, десь я це організуюся, думаю, ближчим часом. От тому там ми вже ці питання розглянемо, які вас так більш-менш цікавлять, самі такі самі, ну, самі основні, самі актуальні. Наразі сьогоднішню тему, то, що я вам хотів сказати, повідомити, я її сказав, повідомив, тож будьмо уважні та обережні, бережімося, любімося, тримаймося, випромінюємо більше божественної любові та світла, тому що це є основний ключ до подолання всієї тої темноти та чорноти. Тому будьмо ще готові до потенційних загроз, робимо прогнози кожного тижня, я наголошую, щосуботи, тому приєднуйтесь, дивіться, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте наші відео, коментуйте, щоб люди теж бачили актуальну інформацію, щоб відео було в рекомендаціях. І е, там теж будемо детально розглядати, який день потенційно, коли більша загроза, менша загроза, по областях ми дивимось детально, щоб якось розуміти, де і коли це плюс-мінус може повторитись. Бо проінформований значить озброєний. Сьогодні я говорю, вкотре вже за день сьогоднішній наший, наших ефірів. Слава Україні, слава героям, слава нашому Творцю, слава нашим хоробрим Зе Се У і слава силам, які нас захищають та оберігають. Хай буде так, разом до перемоги. Все буде Україна! Миру нам усім, внутрішнього та зовнішнього. Почуємось вже завтра в нових прямих ефірах. Всіх міцно обіймаю.